По 3000, блядь,
По 3000, блядь.
<laughs>
Прикинь, тут для шлюхи по 3000 за час хотят.
3000 доларів чи 3000 чого?
Гривень.
Та гривень, конечно, каких доларів, блядь. Ви що, в Америці чи що?
А що вони? А що вони зроблять за такі гроші?
На час.
На час.
А, це шлюх.
5 штук усе час.
О, стоп, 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 стоп. Слухай, я бачу у тебе обручка на пальці. О, ну, дружина ж є, правильно? Слухай, давай зараз дещо прикольненьке зробимо. Ти мені скажеш дату свого народження, число, місяць, рік, дату народження своєї дружини. І я скажу, наскільки ви класно сумісні. Скажу, що у вас добре, що у вас не дуже добре.
Я тобі сам скажу, це я сам все знаю, блядь.
Чекай, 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 чекай. Чекай, будь ласка, будь ласка, почекай, не кажи мені нічого. У мене дещо є таке, чого в світі ні в кого немає. І я людям доводжу, що воно працює. Це дуже класна штука, повір мені. Давай зробимо такий експеримент. Я просто люблю, коли люди мене перевіряють.
19.
Дивись, якщо ви ну, десь не більше 3 років разом, то начебто все нормально. Але спілкуватись некомфортно вам один з одним.
Ми 8 років разом.
Хорошо, не no problem. Спілкуватись некомфортно один з одним. Далі, вона емоційна, взривна, любить, щоб було так, як вона скаже. Це лідер, не ти лідер у стосунках, а вона лідер. Якщо хтось з нею не згоджується з чимось, з її думкою, то вона все рівно буде доказувати, що вона права. Далі, як бізнес-партнери, тобто зробити щось разом з нею. Зараз.
Неможливо.
Слабенько. Але ви зійшлись на тому, що бачення якоїсь ситуації, якоїсь проблеми у вас класно.
Неможливо.
Оце єдиний параметр там, де у вас добре. Але я кажу, що пара слабенька за своєю сумісністю.
Слабенько. Да, вже 8 лет мы це терпим.
О. А тепер диви, чому я запитав, ти одружений чи... Ну, не запитав, а побачив каблучку на твоєму обличчі, хотів сказати, <laughs> на твоєму пальці. І там почув товариш твій там про тьолок каже.
Саша.
Дивись, діти у вас є чи немає?
Да.
А, блін. Оце, блін. Оце хірово.
Да это ж прикол, мужик, понимаешь? Никто же не шлюхи, никто их не заказывает, это просто прикол.
Ну, прикол, ну я розумію, да, розумію, прикол. Я розумію, що не замовляєте. Просто тут зовсім я інше хочу сказати. Диви, в Україні зараз матріархат. Що таке матріархат, ти знаєш, так? Ні?
Не знаю.
Опа.
Ти 99-го року.
Коли женщина править государством,
Дивись. О, правильно, бачиш, твій товариш каже. Баби керують. Дивись, якщо ти розлучаєшся, зараз тобі дуже невигідно буде розлучитись з нею. Якщо ти розлучаєшся, ти сплачеш аліменти. Скільки у вас дітей? Один, двоє.
Один.
О, платиш аліменти, доки дитині не буде 18 років.
Ну, я знаю, я вже платив аліменти.
Блін. Оце жопа. І 8 років разом і платиш аліменти. Як так? Я не поняв.
Не, я платив аліменти.
Зрозуміло. Ой, коротше, я думаю, що ти трошки розумієш цю всю ситуацію.
Я все понимаю.
Україна,
І оця фігня, що, ну не фігня, оце відкриття, яке в мене є, воно допоможе людям не розлучатися. Допоможе знайти людину, яка буде дуже гарна і гармонійна з іншою людиною.
Я с твоим мнением спорить не буду, у меня насчет этого своя точка зрения.
Це не моє мнення, це статистика.
Ты думаешь, цифры не врут?
Я не думаю, я знаю, і це вже доказано. Якщо більше мільйона пар було досліджено, і воно все підтверджується. Тобі я зараз тільки що на твоєму прикладі сказав, підтвердив.
героям слава!
Розумієш?
Героям слава!
А если я тебе скажу, что я тебе свою дату рождения соврал?
Путін хуйло! Героям слава!
No problem. Ну, набрехав так набрехав.
Смерть ворогам!
Я б свій час потратив тоді, і ти свій час потратив.
Понад усе!
Я б пішов далі тоді. Не проблема взагалі.
Очень.
Не, мужик, ты приятный по общению. Всё, всех благ было.
Я Денис.
Спасибо, ну, мне было интересно тебя послушать. Здоровья тебе, твоим близким.
Давай.
100% Україна.
Давай.
Во Львові
Всего,
Тобі теж всього
сейчас.
счастливенько.
найкращого, пока. Отакі справи, я не знаю. Набрехав він, не набрехав. Мені щось здається, що він не набрехав. Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал, слідкуйте за моїми відео, тому що я трошки хочу змінити свої відео. Трошки буде по-іншому їх будувати і викладати. Вдачі вам, наснаги. Гарного дня.